Велике розслідування. WhiteBIT, 01 Exchange, армія дронів, Мінцифри, ГУР та великі гроші. Хто покриває криптосхему? Пам'ятаємо історію з міжнародним розшуком власника WhiteBIT Носова по справі з обходу санкцій, транзакцій на 2,7 мільярда доларів з агресором і відмивання краденого мільйону Four Dragons. У Киргизстані справу знову відкрили, а Носова можуть знову оголосити в розшук. Проводяться слідчі дії. Ми публікуємо велике розслідування про міжнародні махінації WhiteBIT 01 та пов'язаних осіб, а також надаємо матеріали до міжнародних інституцій ФАТФ, ІМФ, ЄБА, Інтерпол, SWIFT та інших щодо податків, фінансування тероризму і кришування цього. За цими криптосхемами стоять офіційні українські чиновники, що користуються їх послугами з виводу награбованого, а саме Мінцифра з Федоровим, який віддав платіжки Дія російському казино Пінап і допоміг злити 600 мільйонів на переплату фірмі Кріон М для армії дронів. Ці гроші могли б рятувати життя наших захисників, однак виводились завдяки схемам, в тому числі через крипту. Замість реакції нашої влади погрози від представників криміналітету, силовиків і ГУР Буданова. Ми готові надати докази і показати, хто саме прикривається ім'ям розвідки і Буданова, щоб ховати фінансові потоки з агресором і виводити крадені кошти. Деталі у нашому відео розслідуванні. Пиши в наш телеграм.